Скажіть мені, що ви скучили за творчими новинами, тому що я маю для вас підбірку цікавинок за минулий місяць. Кава готова? Тоді до новин. І почнемо ми з історії про те, як легендарна Марина Абрамович перевернула все з ніг на голову на фестивалі Гластонбері. Уявіть собі, 250 тисяч людей, готових танцювати, веселитися. А вона пропонує тишу. Так, 7 хвилин абсолютної тиші. Телефонуючи з Лондона, Марина зізналася, що неймовірно нервується. Жоден художник не робив нічого подібного перед такою кількістю людей. Фестиваль і тиша – це дві непоєднувані речі. На фестивалі ходять, щоб веселитися, танцювати, шуміти. А вона просить бути тихими і замислитись над станом нашої планети. Тема фестивалю цього року – мир, і Марина перетворила Гластонбері на місце для роздумів замість фестивального відриву. Абрамович давно використовує тишу як інструмент в своїй роботі. Згадайте хоча б The Artist is Present, але цього разу все було набагато амбітніше. Вона мала лише 5 хвилин на сцені, які перетворилися на 10, коли Піджей Харві пожертвувала однією зі своїх пісень, щоб продовжити час Абрамович. Та тиша – то було не все, що запланувала Марина цього разу. В колаборації разом із дизайнером Рікардо Тіші вона розробила сукню для свого перформансу. Сукню, яка мала приховану деталь, що розкрилася саме під час її виступу. Розкривши руки, рамена її сукні, з'єднані з подолом, створювали символ миру. Мода і мистецтво для мене злились в одне. Це непогано – відчувати себе впевнено у своєму одязі. Рікардо допоміг мені почуватися впевненою, як жінка. Тиша – це дуже потужний інструмент. І в нашому галасливому світі ми часто забуваємо про це. Марина нагадала всім, що іноді варто зупинитися і прислухатись до себе, почути тишу навколо. Іноді реальність може бути дивнішою за вигадку. Історія про фотографа, відомого як Майлз Естрей, доводиться на всі 100%. Майлз Естрей подав своє фото на конкурс під назвою 1839 Awards у категорії зображень, створених штучним інтелектом. На його знімку зображено фламінго без голови та шиї. Робота Майлза посіла третє місце і отримала нагороду People's Choice. І все б нічого, але фотографія то справжня. Знімок під назвою «Фламінгон» – це справжня фотографія, яка перемогла в категорії ШІ та отримала нагороду перш ніж її дискваліфікували. Цікаво, що минулого року художник Борис Елдахсен зробив зворотнє. Його зображення, створене ШІ, перемогло в категорії креативних зображень на Sony World Photography Awards. Стосовно цього Майлз зазначив: він зробив протилежне тому, що зробив я, але з подібним посланням. Ми ще не готові до цієї технології, ми не встигаємо за її розвитком. А історія то створення фотографії Майлза полягає в суцільній випадковості. Я бачив фламінго в дикій природі, але завжди здалеку.
Але там вони не боялись людей. Перший фламінго, якого я побачив, просто виконував свої ранкові ритуали. Потім він почухав своє черевце, тому голова і шия були під тулубом. Я просто фотографував, не усвідомлюючи цього, а потім зрозумів, що отримав досить цікавий ракурс. Цікаво, чи навчимося ми взагалі коли-небудь відрізняти роботу ШІ від справжніх фотографій чи малюнків? Що ви думаєте з цього приводу? Музей в Австралії переніс роботи Пікассо до жіночої вбиральні, уникаючи скарги на дискримінацію від чоловіка, який не міг потрапити на виставку, де раніше були розміщені ці твори. Хоча мені здається, що вбиральня то завжди було найкраще місце для робіт Пікассо. Дві картини і один малюнок Пабло Пікассо спочатку були виставлені у інсталяції американської художниці та музейної кураторки Кечелле під назвою Ladies Lounge у просторі Мона. Виставка відкрилася у грудні 2020 року і була доступна тільки для жінок. Музей описав цю інсталяцію як надзвичайно розкішний простір виключно для жінок і їх задоволення. Проте Мона довелося припинити обмеження на доступ особам, які не ідентифікують себе як жінка, після того, як у квітні трибунал з цивільних адміністративних питань Тасманії вирішив, що виставка порушує австралійський закон проти дискримінації 1998 року. Кірша Качеле пояснила трибуналу, що відмова чоловікам у доступі до цієї таємничої кімнати була частиною мистецтва, щоб дати їм відчути дискримінацію та виключення, які багато жінок зазнавали протягом історії. Наразі роботи Пікассо виставлені в модернізованій жіночій вбиральні з повністю функціонуючим туалетом під назвою Ladies Room, яка розташована в мистецькому просторі. Кірша закликала усіх жінок насолодитись новою виставкою. До слова, в музеї ніколи не було розподілу на жіночі та чоловічі вбиральні, так що можна вважати це ще однією новинкою мистецького простору. У п'ятницю, 28 червня, відбулася презентація часопису екранних мистецтв «Кіно-Коло», яка відновлює діяльність після тривалої перерви. Перше число, яке невдовзі вийде друком, має назву «Україна в огні» і зосереджується на висвітленні російсько-української війни. Відновлення журналів «Український театр» і «Кіно-Коло» вже планувалось напередодні війни. Видавці журналу «Антиквар», маючи 18-річний досвід існування журналу в умовах самофінансування, вирішили масштабувати цей досвід на інші мистецькі сегменти. А знаєте, що особливого в цих журналах? Вони орієнтовані на професійну публіку, жодної краплі води чи попсових тем. Ось що говорить про це директорка видавничого дому «Антиквар» Ганна Шерман. Цей тягар обов'язкової попси, який несе на собі масове видання, орієнтовані на масового читача, ми цього позбавлені. Ми можемо говорити прямо про те, що є для нас важливим, тобто детально аналізувати саме мистецькі питання. Часопис «Кіно-Коло» був єдиним виданням про українське та світове кіно в незалежній Україні з 1997 по 2008 рік. Відновлений журнал презентували у жовтні 2022 року на Київському тижні критики.
Скажіть чесно, скучили за активістами? Члени зоозахисної групи Animal Rising провели акцію проти жорстокого поводження з тваринами на фермах, розмістивши наліпки на першому офіційному портреті короля Чарльза III в галереї Лондона. Шкода мені цей портрет. Спочатку шквал критики, а тепер ще й активісти не обділили увагою. Активістська група опублікувала відео, на якому видно, як двоє людей приліплюють наліпки на портрет монарха. На голову короля наліпили зображення Воллеса з комедійного серіалу «Воллес і Громіт», а також репліку «Немає сиру, Громіте, подивись на всю цю жорстокість на фермах RSPCA». Захисники прав тварин прагнули привернути увагу до нового звіту Animal Rising про 45 ферм, що беруть участь у програмі RSPCA Assert. Активісти заявили, що на всіх цих фермах виявили серйозні випадки жорстокого поводження з тваринами. Цікаво, що король Чарльз III минулого місяця став патроном RSPCA. Animal Rising виступає за терміновий перехід до сталого та справедливого рослинного харчування і закликає скасувати програму RSPCA Assert, яка, за їхніми словами, приховує жорстокість у промислових масштабах. І на завершення поговоримо про Бенксі. Британський міністр внутрішніх справ Джеймс Клеверлі назвав останню роботу Бенксі на тему мігрантів огидною, описавши її як святкування втрат у Ла-Манші. У неділю Бенксі опублікував відео, на якому видно надувний човен з манекенами мігрантів, який підіймала над головами тисячі людей під час виступу британського панк-гурту Idles. Човен з'явився під час виконання пісні, яка починається з рядків «Мій кровний брат – іммігрант, прекрасний іммігрант». Представник гурту заявив, що вони не знали про цей перформанс аж до закінчення виступу. Човен з'явився знову і під час виступу реперки Little Simz на сцені Пірамід. Клеверлі заявив Sky News: «Є люди, які жартують і святкують кримінальні дії, які коштують життя. Люди гинуть. Люди гинуть у Середземному морі. Вони гинуть у Ла-Манші. Це не смішно, це огидно». Коли його запитали, чи може бути ця робота коментарем щодо провалу правлячої консервативної партії у вирішенні проблем міграційних переходів, він відповів, що їх роботу просто гальмувала інша партія. Бенксі давно займається темою міграційної кризи у своїх роботах. У серпні 2020 року він профінансував реальний човен під назвою «Луїс Мішель» для порятунку біженців, що перетинають Середземне море. Човен був затриманий італійською владою в березні 2023 року, але пізніше звільнений. А тепер про найголовніше. Ви вже поставили вподобайку цьому відео? Як ні? Це моя мотивація і разом з тим запорука нового випуску новин. Правда, можна замотивувати ще більше. Ставайте нашими підписниками на BuyMeACoffee або спонсорами каналу. Тепер все. До нового випуску творчих новин. Па-па! Ой, ледь не забула. В Центрі інтелектуального мистецтва «Меркурій» відкрилася виставка «Моя теорія». Сходіть, подивіться, насолодіться.